В продажу Land Rover Discovery. Машинка 2021 року випуску на 3-літровому бензиновому двигуні гібрид. Подивіться на цей стан автомобіля. Автомобіль як новий. Салончик збережений, темного кольору, електрорегулювання задніх сидінь, чотирьохзонний клімат, третій ряд сидінь, два люки, шкіра збережена, чорного кольору, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, повний склопакет, електроскладання зеркал з підігрівом, пам'ять керма, пам'ять сидінь, електропідігрів сидінь, така ось LED приборка, 154 тисячі пробігу, масажі, підігрів лобового, автомат, пневмопідвіска. В автомобіля є все. Подивитись це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Більше інформації про це авто можете дізнатись у нас на сайті. Розглядаємо покупку за готівку, безготівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.